Добрий ранок. Діти, що це таке? Правильно, пір'ячко. А яке воно? Легеньке, пухнасте, м'якеньке. А як ви гадаєте, чиє це пір'ячко? Ой, гляньте, куди прилетіло пір'ячко? Правильно, воно прилетіло до качечки. А яка вона, якого кольору? А що є у качечки? В неї є голівка, шия, тулуб, крила, хвостик і лапи. Якого кольору очі у качечки? Чорні. А на що вони схожі? На намистинки. А ще у качечки є дзьоб. Який він? Вузький чи широкий? На що схожий дзьоб? А навіщо качці дзьоб? Діти, а що їсть качечка? Вона їсть зернята та травичку. Покажіть, як качечка п'є водичку і як вона їсть. А для чого качці крила? Покажіть, як літає качечка. Молодці! Ой, а хто це там ще пищить в гніздечку? Давайте з вами подивимось. Та це ж маленькі дитинчата. А як їх називають? Правильно, каченята. Подивіться, які вони маленькі та гарненькі. А що люблять робити каченята? Вони люблять крякати, плавати та гратися у воді. От зараз і поведе мама качка своїх каченяток до води. Качка йде, каченят веде на попасочку та порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю. Ось і ми з вами прийшли до ставочка. Гляньте, як плещеться водичка. А яка водичка? Чиста, прозора, ще холодна, напевно. Але качці й каченятам дуже подобається плавати. А що можна робити з водою?
Можна вмиватися, поливати, варити їсти, прати водою. Наші каченята зі своєю матусею качкою люблять не лише плавати у водиці, а ще мама качка навчає своїх каченяток пірнати. Що роблять каченята? Пірнають. А наші каченята поплавали, і качечка поведе їх на галявину. Ось погляньте, весняне сонечко пригріло, заспівали радісно птахи і зацвіли красиві квіти. Тож сьогодні я пропоную вам намалювати таку ж маму качку зі своїми каченятами, які плавають у ставочку. Але це завдання буде не з простих. Вам потрібно самостійно, за власним задумом, придумати, яка буде качка, які будуть каченята, і намалювати їх, як вони плавають. Малювати можете кольоровими олівцями, фломастерами або фарбами. Ось вам для прикладу, як можна легко намалювати каченят та маму качку. Не поспішайте, гарно подумайте і тільки потім починайте малювати. А я з нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. Наше заняття сьогодні закінчено. До нових зустрічей. До побачення!